Ми сильні.
У ніч на суботу ворог завдав удару по Запоріжжю та області. Було зафіксовано 16 прильотів. Окупанти обстріляли об'єкти інфраструктури в Шевченківському районі Запоріжжя та поблизу обласного центру. Чи є постраждалі? Запитаємо Олександра Старуха, голови Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, доброго вам дня. І так, давайте почнемо дійсно з постраждалих. Яка ситуація? Вам слово.
Ну, не зовсім доброго, тому вітаю. Звичайно, що обстріли почастішали. І Гуляйпільська наша, Оріхівська, Степногірська, Комишуваська громади як інтенсивно обстрілюються щодня. Наразі останній тиждень почало трохи доставатися обласному центру. Безпосередньо зараз я знаходжусь в одному з ліцеїв, в кабінеті української мови і літератури. Школа, навчальний заклад зруйнований. Це не під сторона, яка була не під вибухом, інша сторона повністю знесена. Відповідно, на щастя, це 16 тільки прильотів було, це один з обстрілів, ще були додаткові обстріли в громадах поруч з Запоріжжям, і більше двох десятків разом. На щастя, жодна з людей не загинула, ну, Бог відвів, скажімо так. А все зруйновано, звичайно, відбудуємо. Ворог продовжує гатити по об'єктам цивільної інфраструктури, коли наші хлопці б'ють по їхніх складах і підрозділах, вони потім мстяться цивільному населенню. Прошу.
Пане Олександре, а яка ситуація в районі Енергодару і АЕС, зокрема?
Ситуація в зоні атомної електростанції продовжує залишатися напруженою, звичайно. Разом з тим, що обидва блоки, наші фахівці, наші оператори, наші фахівці енергосистем, як повідомляє НАЕК «Енергоатом», підключили до мережі. Вони працюють 5 і 6 на 600-800 МВт, відповідно, від тисячі своєї потужності. Ситуація, звичайно, трохи краща, ніж в п'ятницю була, коли така критичні були моменти, певні, безпосередньо пов'язані з діяльністю окупанта. Ну і в четвер на цьому тижні взагалі така складні історії були. І тільки завдяки нашим операторам, їм злагодженим діям, нашим енергетикам, дякуємо їм, ми не маємо більш гірших наслідків. Наразі радіаційний фон без змін, але одночасно і без змін безглузда політика ядерних терористів російських окупантів. Вони продовжують гатити по станції, по окремих об'єктах з мінометів, ну, таке собі.
А напередодні, от з приводу так АЕС, Енергоатом повідомляв, що окупанти готують провокацію у вигляді аварії, так, на самій станції із викидом радіації.
Така собі історія.
І повідомлялося, що вони завезли до Мелітополя хімічні лабораторії. Чи розглядаєте ви можливість евакуації людей, які проживають поблизу АЕС? Чи напрацьований якийсь алгоритм дій на цей випадок, не дай Боже?
Мабуть, хто зателефонував пану Олександру, зараз має повернутися. Так, є на зв'язку.
Чутно?
Так, да, так, пане Олександре, кажіть.
Чутно? Да. Дивіться, існують обов'язкові плани евакуації населення, вони були розроблені і розробляються кожні 5 років. У випадку аварії, ну, в Запорізькій області таких планів 19, вони пов'язані там з хімічно небезпечними підприємствами, проривом греблі Дніпрогес і іншими об'єктами. Всі ці плани є, вони готові, в тому числі і в разі аварії на Запорізькій АЕС. Останні тижні за дорученням керівництва держави всі державні органи, центральні і місцеві, коригували ці плани безпосередньо з врахуванням умов військового часу. На неокупованій території все буде здійснено швидко і в повному обсязі. На окупованій території є вже і ліки, і засоби захисту, але, звичайно, транспортування людей буде значною мірою залежати, якщо виникне така ситуація, від дій окупанта, на жаль. Там ситуація ускладнена в цьому плані. Прошу.
Ну, а стосовно, от ви згадали про ліки, стосовно от профілактики здоров'я, так, стосовно профілактики здоров'я населення у разі цієї надзвичайної ситуації, а наскільки в цьому напрямку підготовлений процес?
Прошу.
Чи вдалося вам почути питання? Так.
Процес підготовленої чого? Евакуації?
Ні, не евакуації, стосовно профілактики здоров'я. Ви сказали, що на окупованих територіях ліки є.
Дивіться, ще в 19-му році. В 19-му році було роздано ще ці пігулки безпосередньо по території. В 30-кілометровій зоні люди регулярно проходили навчання, тим більш атомники, які працюють на АЕС з сім'ями, все це знають. Безпосередньо пігулок є там 120%, але пігулки ці необхідні певним категоріям людей. І тільки по сигналу, по команді вони мають їх вживати. Це мені, наприклад, там людям старшим за 40 років вони не потрібні, вони навіть зашкодять. А молодим людям до 40 років, особливо вагітним і дітям, так, вони потрібні, але виключно по сигналу, який нададуть фахівці у разі виникнення надзвичайної ситуації.
Угу.
Прошу.
Так, і ще одне питання стосовно можливої примусової евакуації в цілому з... Знову хтось намагається... Так, з'явився пан Олександр в нас. Напередодні Ірина Верещук повідомляла про можливу примусову евакуацію з Запорізької області. Чи розглядається зараз у вас таке питання? Я так розумію, що воно не пов'язано з АЕС.
Дивіться, воно, ну, саме примусова евакуація, воно в наших умовах трошки складно звучить, да, в демократичній обов'язково, да, обов'язково із зони воєнних дій безпосередньо ми людей закликаємо, щоб вони виїздили постійно.
Обов'язково там було так написано, якщо бути точніше.
Не можна залишатися і ставитись безвідповідально до свого здоров'я, життя і життя здоров'я своїх дітей і близьких. Щоб люди виїздили там, де постійне бомбардування йде. В Україні готові місця прийому наших співгромадян, сотні тисяч, навіть мільйони, готові приймати. Люди мають виїздити постійно, і в тому числі і з окупованих територій, де проблеми 100% виникнуть з проведенням опалювального сезону в зв'язку з тим, що газогони перебиті і нема чим буде топити безпосередньо. Тому з тих територій обов'язково закликаємо евакуюватися людей, і люди евакуюються. На щастя, там за минулу добу 1615 виїхало з окупованих територій, в тому числі 409 дітей. Прошу.
Скільки лишається ще?
Ну, ще сотня тисяч людей, звичайно, лишається. Ще довго їхати.
Пане Олександре, а чи готуєте ви якісь ідеї, можливо, новації, можливо, якісь альтернативні види щодо опалення, так, на зиму? Як ви готуєтесь? От, можливо, є у вас якась така цікава новація?
Ну, дивіться, ми <clears throat> тут не новація, ми виходимо з того, що виходимо. Ця система будувалась десятиліттями, і вона вимагає там капіталовкладень на рівні десятків мільярдів доларів, а не гривень. Тому ми виходимо з того, що першочергово це утримати опалення, нехай буде нижча температура, але утримати систему безпосередньо в робочому стані з більш низькою температурою. Ми рекомендуємо всім в приватних садибах з родичами, з друзями об'єднатися, підготуватися до зими, дітям поїхати до батьків в село, допомогти їм заготувати дрова і разом з всією родиною провести гарантовано на твердому паливі опалювальний сезон, зменшивши навантаження і на критичну інфраструктуру систем життєзабезпечення в великому місті, таким, яким є Запоріжжя, ну і одночасно в більш-менш комфортних умовах провести зимовий час. Прошу.
Дуже дякую вам за інформацію, пане Олександре. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку, повідомив про ситуацію в регіоні. Ми продовжуємо, власне, тему опалення.